Очеретине під постійним вогнем окупанта. Кожного дня ми розповідаємо про історії порятунку з прифронтових громад. А поліція не втомлюється повторювати, що евакуація рятує життя. 10 кілометрів, опираючись на дерев'яну палицю, пройшла 98-річна жінка, аби вийти з окупованого Очеретиного. Ця історія вражає своїм героїзмом та стійкістю літньої мешканки Донеччини.
Ця історія, яку ви зараз побачите, нікого, напевно, не залишить байдужим. Літня жінка, враховуючи ті складні умови життя, жорстоку війну, яка склалась в Очеретиному, вийшла самотужки з окупованої частини населеного пункту та подолала дистанцію близько 10 кілометрів. Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця.
От друга палка.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне, що робиться.
Подолавши такий шлях, літня жінка не втрачає оптимізму та навіть жартує з поліцейськими.
А скільки вам років?
А ви б дали?
Не знаю. 18.
О, тебе 98.
Зараз бабуся знаходиться в безпеці, за нею доглядають, надають всю необхідну допомогу. Поліцейські вишукують можливість знайти контакти її рідних, щоб бабуся нарешті потрапила до своєї родини.
Літня жінка пригадує, як відважилась вийти з окупованого Очеретиного.
Проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, І невістка.
І з сином.
Утрьох побігли. А я пішла другою стороною, а вони сюди.
Саме головне, що живі, живі, здорові, цілі, не поранені. Це саме головне.
Та Боже сохрани.
Ця історія евакуації закінчилась, так би мовити, хеппі-ендом. Рідні бабусі також змогли вийти та наразі перебувають у безпечному місці. І скоро сім'я буде разом.
Вони зараз в Константиновці. Оля в лікарні в Константинівці.
Оля в лікарні.
Да. Все добре, документи у них там з собою.
Вона сидить.
А вас онучка завтра забере.
Дай вам Бог здоров'я, щоб ви живі осталися, Господи.
Пожалуйста.
98-річна жінка каже, що ніколи не думала, що війна вдруге прийде до її країни.
Я й ту війну пережила, І цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була.
Поліція Донеччини нагадує: евакуюйтесь вчасно, не ризикуйте своїм життям. Гарячі лінії евакуаційних груп. Авдіївський напрямок 066 56 19 102. Бахмутський напрямок 066 56 15 102. Великоновосілківський 066 56 11 102. Лиманський напрямок 066 56 16 102. Мар'янський напрямок 066 56 10 102. Бережіть себе.